Хомочка, що ти робиш?
Я від тебе говорю.
Невже?
Так.
Хомочка, я піду швидко в туалет схожу, а ти поки тут посиди. Нікуди не йди, добре? Дівчинка, ти не хочеш цукерочку? Пішли! Іди до мене на ручки, підемо до мене додому і поїси цукерочку. Це обман. Це обманка, я тебе вкрав. Ну все, малявка, сиди тут, а я зараз відійду і прийду. А де Хомочка? Хомочка! Хомочка! Хомочка, де ти?
Я не потрібно потрібно пробувати збігти. Хм. Хм. Може, тут щось? Тут нема? Ой, тут. Це можливо, щоб мене грабіжник не зайшов. Нормально. Мене похитили. Похитили.
Як? Тебе хтось похитив? Ти моє сонечко! Ти що, сама втекла?
Да, я Колись ви, ви мене вчили, як збігати від бляхи від грабіжників.
Добре, пішли.
Пішли.